Ти знаєш, тату, вже цвітуть сади, тополі пахнуть і горить кульбаба, а ти на нас вже дивишся згори, і рай земний тебе уже не вабить. Ти знаєш, тату, вишні на врожай так рясно вбрались у розкішні шати, Великдень скоро і морозам край. Ще щось важливе мусила сказати. Ти знаєш, тату, все у нас гаразд, здорові, ситі, чом гнівити Бога? Але так хочеться, щоби іще хоч раз ти підійшов до нашого порога.